Це був останній плов, який я приготувала в своїй маленькій однокімнатній квартирі, в якій я прожила все своє дитинство, народила дитину, принесла з пологового будинку. Там пройшло не тільки моє дитинство, там пройшло дитинство моєї дитини. Там ми були щасливі. В цій квартирі з'явилася Лінда. Це був останній плов в нашій маленькій квартирі, де ми були дійсно щасливі, де ми прожили багато щасливих моментів та багато щасливих років. Ми з Ліндою ходили по наших містах, де ми часто бували, де ми гуляли, де пройшли найкращі роки нашого життя саме з Ліндою. Ми прощалися. Прощалася я також з своєю школою, де я навчалася, де я з Ліндою часто гуляла, де ми були дійсно щасливі, тому що більше я сюди не повернуся. І ще вдалося нам відмітити Лінді день народження. Ми зробили торт в стилі України, а далі ми збирали речі. Речей було дійсно дуже-дуже багато, тому що ми переїжджаємо. Ми переїжджаємо за 1000 кілометрів в Західну Україну, з нашої маленької, простої такої квартири, але ми тут були щасливі. В цій квартирі пройшли найкращі моменти життя, тому що тут була жива ще наша Лінда. І тут з останніми речами ми вже збираємося в дорогу. На дворі темно, а бус вже повністю загружений, і ми виходимо з останніми речами на вихід. Також переживав і мій син, тому що він не знав, куди ми їдемо, а їдемо ми на зйомне житло в якесь невідоме маленьке село. Нас там дійсно погодилися взяти з двома собаками. І тут ми заїжджаємо після довгої важкої нічної дороги в Західну Україну. Нас зустрічає Мукачево. Ми вже скоро будемо на місці, всі переживають. Також нас на дорозі зустрічають коні. Тут їх можна зустріти дуже-дуже часто. Вони гуляють самі по собі. Виявляється, це циганські коні. Вони можуть бути в центрі, в парку, на дорозі. Вони також можуть бути біля епіцентрів, будь-де. Але люди їх минають, ніхто їх не ображає, не ганяє і навіть не сигналять. Нас чекає попереду дуже багато роботи, тому що квартиру в центральній Україні ми продали. А що чекає нас попереду, ми не знаємо, тому що в нас немає ні ремонту до кінця, ні меблів, ні отоплення, нічого. Нам ще багато треба працювати. І тут ми заїжджаємо в зйомне житло, ми трішки засмутилися, нас зустрів дощ. Хата була невеличка, але ми там жили і ми теж там були щасливі. Дякую цьому чоловіку, який нас погодився взяти. І дійсно, тут теж пройшли найщасливіші моменти нашого життя. Я часто сумувала за домом, тому що я ще не звикла. Я дійсно хотіла би повернутися в центральну Україну хоча б на один день, побувати на тих місцях, де я була з Ліндою. Тут я відпочиваю після робочого дня, тому що моя будівля знаходилася за 30 кілометрів від зйомного житла, куди ми з мамою кожного ранку їздили. Повертаючись пізно ввечері додому, ми втомлювалися. А тут уже останнє фото, де я приймаю об'єкт ремонту. І скоро переїзд.